Да. Так, шановні колеги, пропоную розпочати нашу постійну комісію. Прошу визначатися, хто за. Гришин Денис Олександрович, за. Таран Євген Миколайович. Колєснік Вадим Геннадійович. Все, так, комісію розпочали. Так, прошу.
У вас в наявності кворум є, так?
Так, у нас в наявності є кворум, три депутати. Пропоную затвердити порядок денний, а саме програми про затвердження змін та доповнень до додатку 1 про програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на 2020-2024 роки. Наступне рішення про внесення змін до міської програми підтримки учасників бойових дій, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, членів їх сімей та членів сімей військовослужбовців, які загинули, приймаючи безпосередню участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України, мешканців міста Нікополя. В програмі, я так поняв, «Захисник України» на 24, на 22-24 роки. Так, а також прошу затвердити про затвердження проекту змін міської програми розвиток культурної та промоції культурного потенціалу міста Нікополя 24-26 роки. Так, наступний проект рішення про внесення змін до міської ради від про бюджет Нікопольської міської територіальної громади на 24 роки. І ще у нас питання є.
Це наостанок звернення там.
Да, там розглянути звернення громадська організація Нікопольський центр духовної та соціально-психологічної реабілітації «Відкриті двері».
Да, це я доповім. Дякую.
Да, доповість тоді. Твої питання які?
Проект рішення теж.
Ага, і також одне з питань.
Проект рішення.
Проект рішення про безоплатну передачу комунального майна до державної власності в особі Міністерства оборони України для військової частини А-4682 в умовах правового режиму воєнного стану.
Все.
Шановні колеги, прошу затвердити порядок денний. Хто нашої комісії? Хто за, прошу визначатись. Гришин Денис Олександрович, за. Таран Євген Миколайович. Колєснік Вадим Геннадійович, за. Так, рішення
Шановний головуючий, я перепрошую, а у вас, Олена Миколаївна?
Назвали моє проект.
Назвали.
Є, ми внесли в порядок денний, так, звичайно. Так, шановні колеги, пропоную до розгляду наше профільне питання по
По ЖКХ. Проект рішення.
Да, УЖКГ. Про затвердження змін та доповнень до програми 1, додатку 1 програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на 20-24 роки. Я так розумію, Всеволод Олександрович у відпустці, да?
Так.
Ви виконуючий обов'язки, да?
Так.
Розкажіть, що у нас?
Значить, це ми переносимо внутрі нашої програми 3 мільйони 200 з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією, на реконструкцію очисних каналізаційних споруд, а саме технічне переоснащення нагнітача повітря в насосній компресорній станції. Це ті кошти, які не достають для закінчення цього проєкту.
Угу. Ясно. Я так розумію, що ситуація там дуже-дуже печальна, як кажуть, правильно?
Де?
Ну, на насосні, якщо ми тоді гроші такі перекидаємо.
Конечно, там ті нагнітачі повітря вже не виконують свої функції.
Свою функцію.
Да.
І страдає цілий мікрорайон від цього.
Добре, дякую. Шановні колеги, є питання, зауваження до цього проекту рішення? Ставлю на голосування. Прошу визначатись. Гришин Денис Олександрович. За. Таран Євген Миколайович.
За.
Колєснік Вадим Геннадійович.
За.
Проти. Утримався. 0. Все, я тоді підписую рішення. Рішення прийнято.
Будь ласка, Денис Олександрович.
Будь ласка. Дякую. Так, наступний у нас проект рішення про безоплатну передачу комунального майна до державної власності в особі Міністерства оборони України для військової частини А4682. Скажіть, що ми передаємо?
Ми передаємо майно <clears throat> один засіб супутникового зв'язку Starlink вартістю 19 900 гривень і 3 DJI Mavic 3 вартістю 103 тисячі один за одиницю.
Угу.
Загалом на суму 328 900 гривень.
Добре, скажіть, будь ласка, а мавіки вони з нічним баченням?
Ну тут комбо передається.
Ні. Такі ні.
Комбо.
Не можу відповісти.
Такі ні.
Добре, шановні колеги, є питання, зауваження по даному проєкту? Добре, ми розглянули, прийняли до відома.
Дякую.
Дякую. Так, наступне про внесення змін до міської програми підтримки учасників бойових дій, які приймали. Давайте по програмі «Захисник України». Хто доповідає?
Я.
Так, будь ласка, слухаю вас. Що ви, які ви?
Управління соціальної політики. Ми вносимо зміни до програми в програму захисних захід відшкодування ритуальних послуг на поховання загиблих або померлих військовослужбовців і збільшуємо суму відшкодування з 14 тисяч до 20 тисяч.
Ну, одноразова це так, іде така виплата. І відповідно, врахувавши, ну, провівши аналіз витрат, які в нас відбулися, ну, були проведені на поховання, з заходу в турботі компенсація залізниці за пільгове перевезення, знімаємо 150 тисяч і додаємо на захід відшкодування ритуальних послуг.
Я понял. А раніше чого ви не додавали кошти?
Ну, в нас питання, що недостатньо коштів, виникло вже цього року в основному. І провели ми аналіз витрат основних засобів, якими повинна бути забезпечена сім'я.
Складових.
І враховуючи, що витрати на придбання таких основних засобів, як копання могили, труна, збільшилось.
Труна та таке інше.
Ага. Все, я вас зрозумів.
І враховуючи, що останні зміни вносилися, по-моєму, 4 чи навіть 5 років назад.
Виникло питання підняття вартості.
Я розумію, чого раніше воно не ставалося.
А тому що зараз і труна, і атрибутика, я маю на увазі, похорона, збільшилась
Якраз цього, да.
Все, я вас зрозумів. Шановні колеги, є питання по даному проекту рішення?
вартість.
Пропозиції, можливо, зауваження, ні? Все, добре, дякую. Так, давайте наступне.
Вам дякую.
Так, давайте розглянемо програму розвиток культури та промоції культурного потенціалу міста Нікополя 24-26 роки.
Управління. Ми виносимо проект рішення з метою отримання додаткових коштів до програми у сумі 477,7 тисяч гривень. Це у нас іде ремонт водовідведення і водопостачання, Нікопольський культурно-дозвіллєвий центр, філія номер 4, 4 «Фенікс». Є у мене фотографії, ми здійснювали виїзд, ви знаєте, що будівля просіла, там є ваші маячки, якщо треба комусь
Угу. Угу.
Є моніторинг, ми розуміємо, про що йде мова, там є моніторинг, стоять там.
фотографії. Покажу це все. Да. Це ми просимо додаткові кошти до програми.
Це кошти на що саме підуть?
На оцей каналізаційний випуск.
Тобто це на роботу.
Роботи. На роботи, да, це роботи.
Пройшло обстеження, є кошторис.
Все, добре. Шановні колеги, є у когось пропозиції, зауваження, питання по даному проекту рішення? Ні? Добре, дякую вам. Так, давайте наступний розглянемо проект рішення про бюджет міста Нікополя у новій редакції.
Це рішення вже на вашій комісії розглядалося, але виникла потреба в доопрацьованому варіанті, яка пов'язана з тим, що вийшли розпорядники з пропозиціями, які ви тільки що заслухали. Якщо соцзахист і УЖКХ в межах своїх програм кошти враховує, додаткові не виділяються, то саме по культурі пропонується скоротити резервний фонд на суму 477 тисяч і виділити для ліквідації цієї ситуації, яка виникла в клубі «Фенікс». Все.
Де?
А, Фенікс.
Клубі «Фенікс».
Перепрошую, да. Дякую. Шановні колеги, є питання, зауваження по даному проекту рішення? Дякую. Давайте наступне заслухаємо. Звернулася громадська організація Нікопольський центр духовної та соціально-психологічної реабілітації «Відкриті двері».
Шановні колеги, я прошу звернути увагу, також у вас це є все в електронному вигляді, вам уже кидали на вашу електронку. Значить, на ім'я міського голови від громадської організації, значить, від громадської організації Нікопольський центр духовної та соціально-психологічної реабілітації «Відкриті двері» надійшов лист, де занепокоєна ситуація навколо 30-кілометрової зони на Запорізькій атомній електростанції. Вони підготували проект рішення і просять депутатів міської ради, щоб звернулися до Міжнародної організації ядерної безпеки МАГАТЕ, щоб звернулися до ООН, Міжнародної організації, а також до уповноважених осіб держави-агресора з вимогами терміново припинити окупацію Запорізької атомної електростанції. Ну, це з таким проханням вони просять. Тому у депутатів є, депутати вивчать це питання, наскільки...
Це ми маємо звернутися до країни-агресора.
А вже ж, ну вони, це ж право їхнє, вони так написали, а це ж ми всі це ми розуміємо.
Ну,
Це я доповів, це така інформація. У мене все.
шановні колеги, є питання по даному зверненню? Пропозиції? Ні? Так, дякую. Шановні колеги, ми розглянули порядок денний, заслухали доповідачів.
Всі питання порядку.
Всі порядку денного вирішені. Голосувати треба за порядок денний?
Шановні колеги, ви голосуєте за те, щоб питання, які зараз розглянуто, рекомендовано винести на найближчу сесію.
Так, шановні колеги, прошу проголосувати з рекомендацією. Ми розглянули порядок денний нашої комісії і прошу виступити з рекомендацією внести до порядку денного. Прошу визначатись.
Це останнє питання.
Да. Гришин Денис Олександрович, за. Таран Євген Миколайович. Колєснік Вадим Геннадійович.
Утримався.
Утримався?
Так. Ну що це, ну, це бред. Ну що це за до Росії?
Ні,
Все, все, все.
Вадим Геннадійович, ви в цілому.
А я ж питаю, останнє питання, я ж питав.
Це ми... Ні. Ні, я вибачаюсь, я неправильно.
А в цілому так, я за.
Я думав, по комісії останнє питання.
Ні.
Останнє питання, це ми просто до відома прийняли його.
Я прошу, проголосуйте, будь ласка.
А, ну все, я ж кажу, останнє питання це.
Да. Шановні колеги, да, у зв'язку з нерозберіхою, я з вами теж згоден, але це бред для агресора. Ми будемо звертатися, виведіть свої війська.
Так, так. Ну, шановний головуючий, вони звернулися, я вам прочитав, це ж право.
Ні, без проблем. Шановні колеги, зараз Ставлю на голосування рекомендації нашої комісії по порядку денного роботи нашої комісії. Да, і з рекомендацією винести на сесію міської ради. Гришин Денис Олександрович за. Таран Євген Миколайович. Колєснік Вадим Геннадійович. Проти, утримався, одноголосно. Шановні колеги, дякую за плідну співпрацю.
Дякую, колеги. Всі питання.
Дякую. Порядку денного.